Доброго вечора. Ми раді вітати вас на черговому розіграшу подарунків серед передплатників газети двадцять хвилин. Хочу нагадати всім присутнім, що акція «Золота лихорадка» по передплаті газети двадцять хвилин тривала з двадцять четвертого листопада по двадцять четверте грудня дві тисячі десятого року. За умовами акції необхідно було оформити річну передплату на газету двадцять хвилин та принести чи надіслати на адресу редакції копію купона передплати. Акція «Золота лихорадка» передбачає розіграш п'яти золотих банківських злитків, чотири по одному граму та один на два з половиною грами. Отож, переходимо до розіграшу золотих злитків серед передплатників газети двадцять хвилин. Розіграш проводитиме директор газети двадцять хвилин Васильковський Олександр Вікторович. У нього можете побачити ці подарунки у вигляді золотих, е, банківських злитків. Е, незалежні наші експерти, е, які будуть, е, е, наглядати за справедливістю нашого конкурсу та розіграшу, це директор колективного підприємства «Житомирпроект» Самойло Олександр Федорович та інженер з телерадіокомпанії «Ефір» Тарасенко Тетяна Вікторівна. Е, Першому ми будемо розігрувати чотири золоті злитки по одному граму і на кінець розіграємо, е, злитки на два з половиною грами. Зараз директор по реалізації Андрій Поліщук надасть всі купони передплати, які були надіслані, е, протягом акції. Так. Ми покажемо, що тут нічого немає, ніяких купонів. Ось Андрій нас всі їх розмістить. Можна перемішати їх навіть, Андрію. Так, і давайте незалежних експертів попросимо, е, розіграти наші подарунки. Тож запрошуємо, Олександр Федорович, ви перший виберіть щасливчика. Можете ще раз перемішати. І так, першим переможцем золотого злитку на один грам е, в нас стає Кобернюк Людмила Євгенівна. Це місто Житомир, вулиця Лесі Українки, тринадцять А.
Вітаємо.
Вітаємо переможця. Так, складаємо. Так. Друг, друг, другого переможця ми визначить Тетяна Вікторівна з телерадіокомпанії «Ефір». Так, перемішуємо. Ось, і вибираємо. Так, Житомирська область, Володарськ-Волинський район, село Топорище, вулиця Молодіжна, три, Степанюк, М В.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Вона отримує один грам золотий злиток. Так, Олександр Федорович, давайте визначимо третього переможця. Перемішуємо. Третій переможець у нас мешкає на Перемогі п'ятдесят чотири, квартира двісті сорок чотири, Петраківська Тетяна, місто Житомир.
Вітаємо.
Вітаю.
Давай.
Тетяна Вікторовна, запрошуємо визначити четвертого переможця. Четвертим переможцем золотого злитку у нас стає абонент, абонентська скринька номер сімнадцять, місто Житомир, адреса місто Житомир вісім.
Місто Житомир вісім.
Так.
Абонентська, а, на абонентську скриньку.
На абонентську скриньку номер сімнадцять.
Юридическое лицо, наверное.
Ось, дістається один грам. І нарешті побачимо, хто ж отримає головний подарунок – злиток на два з половиною грами. Олександр Федорович, давайте визначимо.
Давайте останнього, самого кращого.
І так, головний подарунок, золотий злиток на два з половиною грами нас отримує, е, отримує Степанська ен ве, це вулиця Бердичівська, тридцять п'ять А, місто Житомир.
Вітаємо.
Вітаємо. Увага! Всі названі переможці можуть отримати свій подарунок, а саме золотий злиток, в редакції газети двадцять хвилин, яка знаходиться за адресою вулиця Рильського, дев'ять, в приміщенні проектного інституту, офіс чотириста сім, телефон для довідок чотириста вісімнадцять сто вісімдесят дев'ять. Список, цей список переможців буде опублікований у першому номері газети двадцять хвилин за п'яте січня дві тисячі одинадцятого року, а також розміщений на нашому сайті двадцять минут крапка ю а вже сьогодні ввечері двадцять восьмого грудня дві тисячі десятого року. От. Я хочу подякувати нашим читачам за довіру, учасникам побажати нових е, перемог в наших наступних вікторинах і привітати всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. І хочу, і хочу надати слово нашому директору Васильковському Олександру Вікторовичу.
Ну, ще що я хотів би побажати, щоб всі учасники і всі передплатники, які є передплатниками нашої газети, нашої газети, відправляли нам Е, свої купони при слідуючих розіграшах для того, щоб ми їх могли включити в розіграш. Тому що тільки передплата на газету ще не є е, можливістю виграти е, подарунки. Потрібно нам присилати їх в офіс. Е, купони. Все, дякую.
Дякую всім присутнім. До побачення. Все. Провели розіграш.
Спасибо вам большое.
Пожалуйста, если надо, заходите.